Доброго дня, шановні українці! Сьогодні ми поговоримо про окупність інвестицій. Нерухомість – надійне джерело інвестування коштів. Так ви збережете вкладений капітал і зможете отримати з нього пасивний дохід. Є два види інвестицій в нерухомість – довгострокові та короткострокові. Довгострокові вкладення менш ризиковані, але окупуються вони повільно. Це до 10 років для подобової оренди та понад 12 років для довгострокової оренди. Короткострокові інвестиції можуть окупитися швидше, протягом 2-3 років. Розрахунок прибутковості при інвестуванні в нерухомість. Приклад перший. Квартира 1+1 на вторинному ринку коштує приблизно 150 тисяч доларів. Вартість оренди такої квартири близько тисячі доларів на місяць – це ціна для квартири поряд із метро. Квартира окупиться за 12 років за умови, що за цей час не доведеться міняти меблі, техніку чи робити ремонт. Приклад номер 2. Подобова оренда квартири 2+1 у новобудові. Вартість такого житла становить 450 тисяч доларів. Подобова оренда становить 250 доларів на добу. Припустимо, що квартира здається 15 днів на місяць. 250 доларів на 15 днів – це 3750 доларів. Це є виторг на місяць. Якщо оренда приноситиме 3750 доларів на місяць, інвестиція окупиться вже через 10 років. Якщо оренда квартири буде становити більше, ніж 15 днів за місяць, інвестиція такої квартири окупиться значно раніше. Якщо ви бажаєте отримати формулу розрахунку такої інвестиції, пишіть нам у Директ або на WhatsApp, і ми залюбки вам її надамо. Названий приклад інвестицій становить дохідність у 10% річних. Ми, компанія El Arabia, пропонуємо повний супровід інвестиційних проєктів в Туреччині. Допоможемо вибрати нерухомість, розповімо про кредитування і відповімо на інші питання, що вас цікавлять. Ставте питання у коментарях і не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, там є більше пропозицій. На сьогодні все. З вами була Яна із компанії El Arabia. До побачення!